Усі були на ногах ще з 6 ранку. Весілля повинно було бути грандіозним. Наречена Дарина стояла перед дзеркалом у довгій мереживній сукні, яку з мамою обирали ще місяць тому. У повітрі витав запах лаку для волосся і парфумів. Мама Ганна, поправляючи фату, ледь не стримувала сльози. «Ти у мене така гарна», – прошепотіла вона. А в голосі читалося нервове перенапруження і що ще, немовби передчуття. Дарина лише посміхнулась, але всередині стискало не страх, не сумнів, а якась невинна тривога. Вона виходила заміж не за кохання, а за щасливе життя у майбутньому. Тарас був добрим, спокійним, серйозним. З ним не мало бути труднощів. Мама казала, надійність – це головне в сім'ї. В неї був досвід, і Дарина намагалася довіряти. Не те, щоб вона його зовсім не кохала. Не було тієї пристрасті, на яку чекала дівчина. Все якось формально. Побачення, зустрічі, пропозиція. І от нарешті весілля. У храмі було душно, чадило ладаном, обрамлення ікон сяяло, в неї аж запаморочилося в голові. Дарина майже не слухала священика, лише ловила себе на думці – це назавжди. І саме коли молодята вже виходили з храму, до неї підійшла жінка у пальті, хоча на вулиці була спека. Витягнуте обличчя, зморшки біля очей, нервовий погляд. «Дарино, це тобі», – тихо сказала вона і протягнула записку, а потім швидко зникла між гостей. Дівчина навіть не встигла нічого спитати. Сховавши записку в долоні, вона позувала фотографу, слухала жарти Тараса, але з тієї миті більше не могла усміхатись по-справжньому. У машині, поки їхали до ресторану, вона розгорнула записку. Розбірливим почерком там було написано: «Це не моя справа, але я не могла мовчати. Він був із нею ще минулого тижня. Запитай у нього про Наталку з Калуша. Пробач, що втручаюсь. Оксана». Хто це така? Хто ця Оксана? І що це означає? Був із нею? Вона поклала записку в сумочку, заплющила очі. Тільки ж не влаштовувати зараз розбірки.
Витримати цей день, а далі як буде. У ресторані грала музика, гості вже підіймали келихи і смакували закусками. Тарас сміявся, обіймав її тітку. Дарина сиділа й дивилась на нього. Таке звичне лице. А тепер здавалося, ніби це маска. І чим більше вона вдивлялась, тим страшніше було. Дівчина відганяла від себе погані думки, та все ж почувалась неспокійною. До неї нахилився Роман, свідок. Друг дитинства, єдиний, якому вона ще довіряла. Ти бліда, все гаразд? Вона ледь усміхнулась, але потім взяла його за руку. Вийди зі мною, будь ласка. На сходах до ресторану Дарина дістала записку і подала Романові. Той читав повільно, кілька разів, потім глянув на неї серйозним поглядом. І що ти про це все думаєш? Запитала вона. Я вважаю, що тобі треба знати правду. Якщо є тінь сумніву, це не жарти. Такий день, така відповідальність. Але як? Хто, де, звідки і чому мене взагалі попередили? Може, та жінка просто знала, що тобі варто подумати? Можливо, знайома тієї Наталки. Не знаю, Даринко, знизав плечима. Його голос звучав надміру обережно і занадто спокійно. Ромо, мовила вона, якщо ти щось знаєш, скажи. Ні, нічого не знаю. Тільки бачив, як Тарас одного разу здався мені підозрілим. Але то, можливо, я надумав. Не хочу тебе нервувати. Та ще й в такий день. Вона не відповідала йому нічого. Та щось насторожило дівчину. В неї лишилося відчуття, що він щось приховує. Та не час зараз це з'ясовувати, подумала вона. Наступного ранку вдома Марина сиділа на кухні, дивилася у вікно і тримала записку в руці. Ганна, її мама, прочитала папірець. Я не скажу, що це дурниця, але я б поговорила з ним віч-навіч. Якщо він збреше, ти відчуєш це. І Дарина відразу ж пішла в кімнату до Тараса. Він слухав її мовчки, та коли вона запитала ім'я Наталки з Калуша, хлопець здригнувся. Не від страху, а від здивування.
Дарино, але ж це було давно, ще до того, як ми з тобою познайомилися. Я справді колись зустрічався з Наталкою, але ми розійшлися. Я її не бачив уже понад рік. Я навіть не знаю, що вона живе в Калуші. Вона тоді мешкала у Львові. Повір, я не виправдовуюся. Дарина пильно дивилась йому в очі. Тобто, це не було минулого тижня? Ти що, ні. Я весь час був зайнятий підготовкою до весілля з тобою. І на роботі завал. І нарешті я не маю ніякого бажання на подібні дурниці. Його погляд був чистим, і голос звичайним, не тремтів. А хто така Оксана? Запитала вона. Поняття не маю, відповів їй Тарас. Вона йому вірила, та після цієї розмови Дарина не могла знайти собі місця. Її щось непокоїло, але що саме не знала. Вона намагалася пригадати події того дня. Все більше спливало в її пам'яті. Згадала, бачила, як Роман на весіллі перемовлявся з якоюсь жінкою, одягненою у пальто. Це було дуже дивно, бо її ніби не було серед гостей. Дарина поволі пригадувала, як та жінка ховалася у кутку, а Роман щось їй швидко говорив перед виходом з самої церкви. Вона не могла позбутися відчуття, що це все пов'язано, і вирішила діяти. Дівчина прийшла до нього сама, без попередження. Даринко, я не чекав. А я не чекала, що ти мені збрешеш. Ти підставив мене. Це ти передав мені ту записку. Ти використав свою знайому, я згадала, що ти щось їй казав біля храму. Я бачила, і я не сліпа, Ромо. Він застиг, не розраховував на те, що його можуть викрити, та ще й так швидко. Вираз обличчя Романа миттєво змінився. Я не хотів, щоб ти зробила помилку, нарешті видав він. Я бачив, що ти сумніваєшся. І подумав, знаючи тебе, якщо буде причина змінити все, то ти нею обов'язково скористаєшся. Я думав, що це якраз нагода, шанс. Ти ж сама казала, що ще не впевнена. Це не твоє життя, голос Дарини затремтів. І не тобі вирішувати, кого мені кохати. Тарас не зрадник, він чесна людина, а ти підлий.
І що найгірше, ти мій друг. Я просто люблю тебе, відвів погляд Тарас. Вона мовила: Знаєш, що найгірше? Сказала потім холодно, що ти вбив мою довіру. Не до Тараса, а до тебе. Друзі так не поступають. Ти зіпсував мені настрій в такий важливий для мене день. Роман стояв приголомшений, а вона пішла. Її руки тремтіли, але в душі було полегшення. Їй стало зрозуміло, хто ким є насправді. Того вечора Дарина довго сиділа з Тарасом у їхній квартирі. Вона не говорила про Романа, вона просто обійняла чоловіка, а він теж її у відповідь. Я тебе ніколи не зраджу, мовив Тарас. Чому ти такий впевнений? Перебила його Дарина. Мабуть, в мене така вдача. Я розумію, що довге сімейне життя ще попереду, але ти маєш мені довіряти саме зараз. Дарина хотіла почути від нього ці слова. І тепер вона знала, з ким справжнє майбутнє. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми враженнями в коментарях.